У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю з Воскресним днем. Неділя називається Неділя по Воздвиженні Животворящого Хреста Господня. Сьогодні ми чули за Божественну літургію Євангеліє, яке читалося і неділі після Воздвиження, і Воскресному дню. Перше Євангеліє, яке читалося по Воздвиженні, Господь призвав своїх учнів і сказав їм: хто хоче йти за мною, нехай візьме свій хрест і слідує за мною. І говорить такі слова, що людині, якщо вона може приобрести весь світ, а душу свою погубить, що вона взаміну дасть, який викуп за свою душу? Хто постидається мене і моїх слів, того і я постидаюся в роді цьому прелюбодійному грішному. Сьогодні Господь, браті і сестри, закликає нас до несіння хреста. Ми вчора святкували Воздвиження, ми говоримо про хрест, ми знаємо історію Воздвиження Хреста. Ну сама суть Хреста, яку Господь приніс жертву на хресті, це проляв свою кров, пострадав, був унижений, розп'ятий, опльований. І насміхалися на ньому і казали: зійди з хреста, якщо ти зійдеш, то ми в тебе повіримо. Но Господь з хреста молився не за тільки, хто йому вірний був, не тільки хто проявив співчуття до нього, но Господь молився за своїх ворогів. Він говорив з хреста, що Господи, прости їм, тому що не знаю, що роблять. Наскільки, браті і сестри, це є любов не обмежена якимись такими людськими статками, це є любов до кожної з нас, браті і сестри, щоб людина пізнала Христа. Хто хоче йти за мною? Не каже Господь, бери і йди. От тобі я дав хрест і неси його. Господь каже, а ще хто хоче йти за мною. Господь не нарушає свободи волі людини по бажанню. Візьми цей хрест. Це будь вірним, коли тебе з цього шляху будуть збивати, укоряти тебе за несіння цього хреста, за твою вірність Богу, церкві, канонам. І чи ти побоїшся, який викуп ти даш, що можна мати все, А душу ти не викупиш ніякими статками, тому що вона дана нам Богом для вічності. І каже, що претерпівши до кінця, той спасеться, браті і сестри. Я бажаю сьогодні нам всім, що таке хрест? Хрест – це не тільки якийсь матеріал, а це різні скорби, різні хвороби, різні поношення, різні такі клевета якась. Но ти в цій скорботі залишаєшся вірним, безропотно це все виконуєш. І нехай Господь нам, коли ми приходимо до Христа, будемо просити, допоміг нам нести цей хрест. Тому що немає сім'їв, людей, які б не мали якогось скорботю. Нам здається, когось так менше, в когось більше. Но для людини, вона, яка не дивиться на себе, вона дивиться на когось, цей хрест усугубляється. Він здається такий непосильний, такий важкий. За що це мені? Але коли у нас є терпіння, яке породжує у нас смиріння і породжує у нас переміну, совершенство породжує ці скорботи, тоді ти стаєш такий крепкенький, неунилий, і тільки дякуєш Богу і просиш Бога, і не відходиш. А коли у тебе ропот, а чому це мені? А чому це не комусь? А ото і та, і той, і так, так то живе. І він так добре живе, а чому це я такі скорбі терплю? І починається маловір'я, невір'я, і починається ропот на самого Бога. Тому що ти не думаєш, що це тобі Господь попустив так, щоб ти чуть-чуть вище піднявся духовно, а не впав і не осуджував, і не окоряв, і не завідував, і не злорадствував. Чому я несу такий, а чому ця людина несе? І коли ви приймете цей хрест, як милість Божу, нам посланий, тоді вам буде все просто, ви будете вдячні. Часто питають людей, а як ти? Коли бачу, що тобі ніби важко, що ти там, як ти там живеш? Та відповідь, слава Богу, як люди живуть, так і я живу. А то хочеться сказати, ой, у мене така біда, у мене така скорбота, у мене там, у мене діти, внуки. Кому ти розказуєш? Кому ти це все виносиш? Чим ця людина тобі може допомогти? Вона позлорадствує і піде далі розкаже. Як в того і в тебе, які там в неї людини такі, і чоловік не такий, і діти не такі, і батьки там. Сказати, слава тобі Боже. Що заслужив, то маю. Я ще гірше заслужив. Але Бог милостивий дав мені таке. Богу скажіть, як вам важко. Що, Боже, я не терплячий, я злий.
Я завідую. Я лінтяй молитися. Боже, дай мені сили віри піднятися і прийняти те, що ти мені попустив понести. Все. І ти будеш вдячний, і ти відчуєш, що в тебе присутній Бог. Що Він в твоєму житті є. А коли в тебе є ропот, ти ніколи не замітиш Бога, Його благодаті, Його сили, Його присутності. І сьогодні, коли преклоняємося до Христа, ціла неділя, браті і сестри, майже ціла неділя, не майже цілий тиждень, хрест стоїть посередині церкви. Щоб ми бачили ті страдання, які Господь поніс, яке приниження, яку страшну смерть претерпів Господь. А нам тільки просити, хрест є живодавець, він дає життя. І той, хто дивиться з вірою, Господь йому допомагає і нести його хрест. І коли ми соблюдаємо середу і п'ятницю, це означає, що ми співчуваємо зраді Христа і розп'яттю Христа, щоб Він і нам поміг. А ми все, що це середа, що це п'ятниця, що це? І я вчора казав і сьогодні нагадаю. Почитайте п'ятницю, як є можливість, животворящому Хресту Господню. Я згадую, коли ми були студентами і були в Єрусалимі, один студент приходив постійно на місце, там ми були півроку, і один студент приходив на місце, де обрели хрест животворящий, і він постійно, коли приходив, той читав там канон чи акафист, не пам'ятаю, Хресту. І його рукоположили в діякони на воздвиження Христа. І потім йому владика сказав, такий промисел Божий тобі. Розумієте, от ти ніби молишся, ніби не знаєш, ти не просив і не думав, що ти будеш діяконом, священником. Але ти робив, а тобі Бог дав цей день, і ти прийняв сан. От ми думаємо, що так не дається нам тоді і тоді почитати акафист чи молитву. Тому що враг бачить, що ти через цю молитву, через цей акафист, канон, прихід в храм, на ісповідь, ти обретеш Бога благодать. І Він хоче тебе всячески збити. Так що читайте акафист животворящому Кресту Господню і просіть, щоб і нам, коли нас уніжають, коли нас презирають, коли на нас клевещуть, щоб ми не устидалися цього Христа. Ми не, каже Господь, хто постидається мене і моїх слів перед, перед людьми цими грішними, того і я постидаюся.
Коли буду во славі. Ви знаєте, як страшно. Є слава, є все, а Господь відвернеться. Ти ж мене не хотів бачити, ти мене встидався, моїх язв. Ти боявся перехреститися і сповідувати мене. Так що, браті і сестри, не встидайтеся, тому що Господь, коли ми будемо на страшному суді, і Він нас постидається. Він скаже, я не знаю, хто ти, звідки ти. Пам'ятайте, що Господь каже, через хрест приходить радість. Після страдань приходить спокій і радість. Так що, якщо ми хочемо щось обрести в Бога радості і вічного життя, потерпіть, не нарікайте. І попросіть Бога сили і помочі за себе, за свою сім'ю і сьогодні за мир в нашій державі, за наших воїнів, щоб Господь кожному допоміг донести свій хрест. Поможи нам всім, Господь. Спасибо.